Я придумав першу страву. Хочу бургер. Звісно, онуче, все буде готово. Це мої інгредієнти. Вони знадобляться мені для приготування булочки. Дістаємо миску, поміщаємо туди яйця, борошно та воду. Тепер все треба перемішати. Вийшло тісто. От воно. Його треба приготувати. Вийшла булочка. Готово. Що? Я так не вмію. Але можу точно краще. Розбиваємо яйця, борошно, вода та змішуємо тісто. Вийшло. Тепер розміщуємо тісто на круглу форму. Ось так. Далі викладаємо шматочки курки. Яка краса вийшла. Робот, що тобі? Ви використовуєте курку? Я також. У мене якраз приготувалася курка-гриль. Вона апетитна. Мені потрібен сир для неї. Ось цей. Він є у мене. Тепер вмикаємо режим вогонь. І плавимо сир. Вийшов самий справжній сирний соус. Беремо миску з олією. Видавлюємо в неї сирний соус. Тепер перемішуємо. Сирні кульки мають схопитися. Вийшли сирні боли. Засипаємо всередину курки. Кладемо курку на булочку і накриваємо другою булочкою. Бургер готовий. О, ні, мені погано від одного виду. Тільки я зможу нагодувати Нейта. Беремо ніж, розрізаємо на дві половинки пиріг. Тепер збираємо бургер. Величезна котлета, часточки помідора, цибуля. Далі ще одна котлета, помідор, цибуля та салат. Викладуємо сир і накриваємо другою половинкою пирога. Це точно має оцінити Нейт. Я чудово постаралась. Ой, що з тобою? Завис. Спробуємо відремонтувати. Я на зв'язку, Нейт, спробуй. Ух ти! О, дивно виглядає. Не буду куштувати. Спробуємо величезний бургер від бабусі. Як смачно! А всередині що, котлета та овочі? Як круто! Мені подобається. Бабуся, ти найкраща. Перемога твоя. Ой, милий, дякую. Бабуля завжди тобі намагається готувати. Робот, не хвилюйся. Наступного разу у тебе вийде. Я вже намалював новий малюнок. Приготуйте мені торт.
Торт. Я ніколи такого не готував, але я спробую. Ні, робот, давай почну я. Беремо миску, змішуємо 3 яйця. Друге та третє. Нам треба збити, але спершу прибрати звідси всі жовтки. Використовуємо для цього пляшку. Готово. Далі додамо цукор і перемішуємо. Це ми робимо до повітряного стану білків. Чудово! Далі беремо спиці та лимон. Протикаємо спицями часточку лимона і видавлюємо пару крапель лимонного соку. Ось так. Чудово. Перекладаємо крем у кондитерський мішок. Ось так. Чудово. Тепер видавлюємо крем на корж по колу. А в центрі вливаємо желе. Наше гарне апетитне желе. Накриваємо коржем, робимо бортики з крему і знову заливаємо желе іншого кольору. Накриваємо бісквітом. Далі знову крем, желе і корж. Супер! Робот, а що ти робиш? Я вирішив не гаяти часу. У мене є смачна глазурь. Я облив нею торт. Тепер малюю малюнок глазур'ю іншого кольору. Вийшла зірочка. І ще пару зірочок глазур'ю іншого кольору. Після всі кольори змішуємо за допомогою шпажки. Додамо ще трохи глазурі і їстівних блискіток. У мене є шоколадні фігурки у вигляді планет та космонавта. У мене є космічний торт. Круто вийшло. Який жах! Я повинна приготувати смачний торт. Беремо сито. Через нього продавлюємо червону мастику. Викладаємо її на торт. Так робимо і з кожним кольором. Вийшов кудлатий тортик. Ха-ха. Беремо шоколад, розламаємо на шматочки і кладемо в миску з шоколадом і ретельно перемішуємо. Активно, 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 активно. Ні, я весь у шоколаді. Шоколад потрапив до мікросхеми. О, активовано режим молоток. Руйнувати, ламати, бити, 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 бити. О, ні. О, ні. Робот, що ти наробив? Давай я спробую тебе відремонтувати. Не вийшло, ну й добре. Продовжимо готувати мій торт. Так, заливаємо кольоровий шоколад у форму у вигляді маленьких шоколадок.
Жовтий. Чудово, чудово. Червоний. Дуже люблю червоний колір. Так. Потім фіолетовий. Також непоганий. І, звісно, зелений. Чудово вийшло. Тепер прикрасимо торт кольоровими шоколадками. Викладаємо довкола. Пара шоколадних куляк зверху. Чудово. Вийшло так яскраво та гарно. Я готова подавати свій торт. Робот, ти там як? Оу, з тобою все гаразд. Знову завис. Ідея. Я зробив голограму у вигляді торта, який раніше знищив. Нейт, спробуй. Що? Ну, не знаю. Смачного. Який гарний райдужний торт. А це що, виглядає круто. Спробуємо. Ей, цей торт неможливо взяти. Що за справи? Таке мені не подобається. Так, а що тут? Так, цей торт точно справжній. Спробуємо його. Смачненько. Супер. Бабуся, ти знову перемогла. Ну що, вітаю тебе, ти переможниця. Ура! Перемога знову моя, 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 моя. Тепер приготуйте мені хот-дог. Ну, звісно. Я маю всі інгредієнти. От вони. Так. От-от. Робот, що з тобою? Чому ти завис? Тобі потрібна булочка? Ну, не треба, так не треба. Почнемо готувати. Беремо булочку, всередину кладемо салат, сосиску і поливаємо соусами. Гірчицею, кетчупом. Вийшло дуже апетитно. Що ж, беремо наступну булочку. Нарізаємо її на 3 шматочки. Ось так. Зробимо з хот-догу собачку. От її мордочка, вушка, очі, носик. Мила собачка. Надуємо маленьку кульку. От, закріпимо до хот-догу. І святковий ковпачок. Вийшов милий, милий песик. Так, бабуся знову виграє, але я не маю цього допустити. Вона поєднала собаку та кульки. Я також можу зробити собаку. Мені потрібні сосиски. Вуаля. Тепер їх треба приготувати. Збираю із сосисок собаку.
Вийшло непогано. Тепер їх треба приготувати. Вмикаю режим вогню. Готово. Додамо булочки. Нейт, смачного. Спробуй скоріше хот-доги. Ого, який милий хот-дог! А це щось дивне. Я хочу спробувати хот-дог із кульками. Як же смачно! Бабуся, ти перемагаєш! Ну, звісно. Дякую, мій любий. Почнемо з піци. Приготуйте смачну піцу. Ваш час уже пішов. На все вам дається хвилина. Успіхів! Вперед! Ой, що нам робити? О, точно! Почнемо з тіста. Для цього беремо борошно, пересипаємо у чашу, сюди ж додаємо молоко і пару яєць. Тепер все перемішуємо міксером. Ви це бачили? Міксер вона перемішує. О, ідея! Фібі, подивись туди. Прибираємо конкурента. Квентін, я все бачила. Ти здвинув мою чашу зі столу. Що ж мені робити? Точно. Я можу просто замовити піцу. Чудово. О, а от і смачна піца. Ого, як швидко. Вау, як багато піц. Подивимось. Так, ідеально. Який аромат. Чудово. Складемо всі піци одна на одну. Вийшов цілий торт із піци. Квентін, що скажеш? А мені байдуже, моя піца все одно буде смачнішою. Тісто вже спеклось. У мене буде солодка піца, шоколадна основа. На неї наносимо нутеллу, додаємо маршмеллоу та M&M's. Далі посипаємо все ньорц. Чудово. Тепер нарізаємо на шматочки. Так, виглядає дуже смачно. Мені подобається. Це мармеладки? Вони м'які. Потрібно їх розплавити. Для цього використовую пальник. Він не працює. Що не так? Дивно. Проблеми, Денні. Навіщо так лякати? Не можу розплавити мармелад. Я допоможу. У мене лазерний погляд. Мені потрібна хвилина і все готово. Дякую. Добре, тепер у мене є рідкий мармелад. Смачно. Переливаємо мармелад у форму. Так, щоб весь мармелад рівним шаром розтікся по формі. Чудово. Викладаємо побільше мармеладу. А тепер поливаємо солодким гелем та нарізаємо. Мармелад застиг і вийшла чудова основа для піци. Так, Денні, моя піца буде кращою. Я використовую фрукти. Викладаємо полуничку на кавун.
Чудово. Тепер відріжемо ананас. Ось так. Викладемо лохину і нарізаємо нашу піцу. Готово. Ви вже приготували піцу? Давайте покажемо їх ляльці Джес. Що скаже вона? Потрібно зіпсувати піцу Квентіна, як він мою. Трохи гострого соусу табаско не завадить. Фібі, що ти наробила? Зіпсувала мою піцу. Час вийшов. 3, 2, 1. Я готова дегустувати піцу. Давайте їх мені. Чудово. Усі піци готові. Почнемо з мармеладної. Ого, вона дуже цікава. Спробуємо на смак. Це смачно. Тепер спробуємо цю багатошарову піцу. Вона виглядає смачно. Підходить. А що тут? Фруктово-ягідна піца. Спробуємо. Непогано. Залишилась лише солодка піца. Спробуємо. О-о. О, у мене горять усі шестерні всередині. Це надто гостро. Таке їсти не можна. Квентін впорався найгірше від усіх. Видалити. Ні, я весь у фарбі. Який жах! А! Ух ти, про це ніхто не попереджав. Тепер ви маєте приготувати коктейль. Я чекаю, у вас хвилина. Час пішов. О, супер! Я вже маю ідею, що я хочу приготувати. Дістаємо 3 тарілочки, у кожну засипаємо цукор. Чудово. Перевіримо, наскільки солодкий цей цукор. Смачно. Тепер додаємо веселкову вибухову карамель. І барвник у кожну тарілочку. Перемішуємо. Вийшло. Засипаємо суміш у форми півсфер. Коли ми все висипали, то з'єднуємо форми між собою. Вийшли бомбочки. Кладемо їх на тарілку. Робимо більше цукрових бомбочок. Готово. Ось так. Тепер беремо спрайт, відкриваємо. Нічого не виходить. Чому? Окей, Денні, допоможи. Звісно, допоможу, я впораюсь. Так. Ох, не виходить. Фібі, допоможи. Ох, Денні, Денні, готово. Тіфані, можеш забрати? Дякую, Фібі. Переливаємо спрайт у келих. Бомбочку потрібно буде покласти у лимонад.
Вуаля! Тепер моя черга. Переливаємо половину молока в один блендер і половину в другий блендер. Відкриваємо шоколадний сироп, видавлюємо молоко, а в інший блендер кладемо ложку чорничного джему. Тепер у перший блендер ложку нутели. Закриваємо та все перемішуємо. Готово! Тепер наливаємо в келих шоколадний, а потім чорничний коктейль. Краса! Прикрашаємо все печиво Орео і робимо очі з M&M's. Вставляємо трубочку, готово. Ах, Денні, ти точно не виграєш, перемога буде моєю. Додаємо полуничне молоко. Я вже зварила кольорову тапіоку. Аромат вражає. І на смак смакота. Переливаємо молочний напій з тапіокою в келих. Ось так. Готово. Як тобі? Ну, таке, Фібі. В сенсі таке. Та мій коктейль у рази кращий за твій. Я його зіпсую. Ні, мій ідеальний коктейль. О, здається, малюк Деніс зараз заплаче. Я не залишу все так. Тобі теж коктейль зіпсую. Зараз я його пролью. Я хоробрий і зовсім не боягуз. Денні, як ти наважився таке зробити? Я так старалась. Ваш час минув. Переходимо до дегустації. Почнемо куштувати. Вперед. Що це? Це бомбочки. Кладемо в спрайт. Ух ти, як вирує. Спробуємо. Це смачно. А що тут? Молочний коктейль. Спробуємо. Дуже смачно. Залишився третій коктейль. Він розлився. Як мені таке пити? Це точно не підходить. Фібі, ти програла, бувай. Ні, тільки не це. Він був ідеальним. Це Денні все зіпсував. Ідеальним. Ого, я такого не хочу. Ого, печиво Орео. Спробуємо. Ха. Це їсти не можна. Вам потрібно приготувати печиво для мене. Час пішов. Що ж придумати? Думай, думай, думай. О, ідея. Я зроблю печиво з морозивом. Воно таке смачне. Беремо ложку морозива. Хоча зачекайте, чи варто так робити? Ні, я обожнюю морозиво і хочу його з'їсти ще трохи.
Спробуй ще. Ой, як смачно! Просто смакота. Тіфані, що з тобою? Вона не змогла себе втримати перед морозивом. Добре. Я продовжу готувати. Потрібно розкрити Орео. Зробимо з Орео різних звірят. Тут і собака, і кіт, і пінгвін, і павук. Я такий розумний, Тіфані. Що ти наробила? Тіфані замерзла. Занадто швидко їла морозиво. Я впораюсь, розморожу її. Ой, дякую. О, у мене мало часу. Що мені робити? Точно. Нанесу морозиво на кожен шар печива. Це точно буде смачно. Ось так. Більше морозива. Так. І ще. Сподіваюсь, їй сподобається. Упевнена. 2, 1. Час вийшов. Давайте мені спробувати ваше печиво. Що ви встигли зробити? Ви фіналісти челенджа. Почнемо з печива Дені. Ух ти, це маленький пінгвін. Яка краса. О, я сама серйозність. Давайте вже спробуємо. Смачно. Що тут приготували? Ух ти. О-оу. Тіфані, що сталося? Вона замерзла. Ура! Ми вільні! І можемо тікати звідси. Звичайна лялька, не зможеш нас упіймати. Ха-ха-ха. Забираємо гроші, поділимо їх між собою. Тіфані, поглянь, як багато грошей. Ура, побігли!